Філософи, астрологи та спортсмени похизувалися знанням української. Інтелектуальний бій влаштували до Дня рідної мови. Усе, кажуть організатори, аби ще раз утвердити унікальність українського слова. На черкаському брейн-ринзі була Ірина Головка.
Без кришталевої сови та гонгу, але з цукерками у дружній атмосфері. Мозковим штурмом черкаська молодь відзначає День рідної мови. Позмагатись знаннями зійшлись зо два десятка черкащан. Серед знавців і астролог Ольга. Черкащанка вірить, під час гри пригадає усе забуте мовознавство.
Я не готувалася, якби все по ходу.
Та перемогу, говорить зіркознавець, її команда виборе за такої умови.
Один за всіх і всі за одного.
Спортсмен Роман прийшов перевірити, що засвоїв на уроках української мови, а результати гри це покажуть.
Це дуже спонтанно вийшло, друг запросив, я вирішив так провести час з користю. Я не впевнений у цьому, що в мене якісь особливі знання, але, думаю, гра вийде цікавою.
Запитання тематичні та нескладні, говорять організатори заходу, бо за мету мали вкотре популяризувати українську мову.
Зацікавити людей, показати, що українська мова також унікальна, в ній є цікаві факти, цікаві речі, і не потрібно її чи соромитись, чи просто переходити на мову сусідньої держави, а все-таки вона вся своя рідна, і вона заслуговує на те, щоб нею розмовляли.
Найкращим знавцям рідної мови подарували історичні книги. Ірина Койбіда, Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.